У Вінниці почала з'являтися стихійна торгівля, «Різдвяна пісня» або «Український Jingle Bells» – проект для популяризації українських пісень. Акція «Передай військовим смак домашнього тепла». У Подільському зоопарку подвійне свято. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. У Вінниці почала з'являтися стихійна торгівля. За останній квартал здійснили 176 перевірок. Стихійна торгівля, нагадаємо, це торгівля з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях. Як зазначає начальник КП «Муніципальна варта» Віталій Чигур, такі рейди необхідні як превентивна міра. Наскільки такі заходи є дієвими, запитаємо у пана Віталія наживо. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як часто виявляєте факти стихійної торгівлі?
Ну, моніторинги щодо виявлення фактів несанкціонованої торгівлі здійснюються щодня. Щодо виявлених фактів, то можна сказати, що вони мають таку тенденцію відповідно до сезону. Ось саме пікові такі факти здійснення торгівлі ми фіксуємо саме в літню пору, а саме липень, серпень, цих 2 місяці, коли мешканці навколишніх територіальних громад намагаються здійснювати торгівлю городиною на вулицях нашого міста. Звісно, що ми <clears throat> проводимо превентивні заходи, мається на увазі, роз'яснюємо людям, що вони мають здійснювати саме торгівлю в встановлених місцях, а саме на ринках. У разі, якщо такі випадки повторюються, то наші працівники складають протокол про адмінправопорушення за статтею 152 Кодексу про адмінправопорушення, мається на увазі щодо порушення вимог правил благоустрою територіальної громади нашої місцевої. І сума штрафів передбачає від 340 до 1360 гривень. Такі випадки, звісно, що є, вони поодинокі, мається на увазі, коли складаються протоколи. В більшості випадків ми роз'яснюємо, наші вінничани та гості міста розуміють. Тому, я думаю, ви самі бачите, що в місті це лише поодинокі випадки, які бачать як працівники муніципальної варти, так і наші вінничани. До речі, вінничани також періодично скаржаться щодо прояву таких фактів несанкціонованої торгівлі.
Бачимо, що все ж таки профілактична робота є дієвою. Все ж таки, на вашу думку, чому знову почастішали випадки стихійної торгівлі?
Ну, я думаю, це насамперед пов'язано з ситуацією в державі, те, що, ну, якби мало, можливо, роботи для людей і намагаються для того, щоб реалізувати, зробити якісь кошти, намагаються здійснювати торгівлю. Але якщо порівняти з минулими роками, то її більше точно не стало. А навіть якщо порівняти з тим, що було там 14, 15, 16 роки, то зараз її набагато стало менше. Ми фіксуємо поодинокі випадки, і ще не забувайте таку тенденцію, що за останній рік в нашій межі міста вони зросли. До нас додавались новоприєднані території. Ми також на окраїнах нашого міста, те, що раніше не було нашої території, фіксуємо на сьогоднішній день несанкціоновану торгівлю. Тому якби роботи що стало більше. Але якщо брати по факту в місті, то торгівлі факти не збільшились точно.
На завершення, яке покарання за повторне порушення для тих громадян, які не дослухалися до рекомендацій раніше?
Сума, як я вже казав, вона може змінюватись. Для початку це від 340, ну і якщо ці випадки повторюються, то до 1360 гривень. Ну, може бути і навіть, ну, 800 гривень, там 750, ну а максимум 1360.
Дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Да, і дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», і говорили ми про стихійну торгівлю в Вінницькій територіальній громаді. Подвійне свято Вінницький Подільський зоопарк відзначає 17 років, а також тут стартувала робота резиденції Святого Миколая. Про мешканців звіринцю, про маленьких відвідувачів та їх прохання до Святого Миколая більше у сюжеті. У день народження Подільського зоопарку, у день Святого Миколая, тут запрацювала садиба подільського чарівника. У перший день тут влаштували свято для дітей-переселенців – співи, танці, ігри та, звичайно, подарунки. У захваті і діти, і дорослі.
Це розвага і мені була дуже важлива. Ми приїхали з Києва, ми вже тут майже рік. І дякую вам велике. Я сама себе відчула дитиною, знаєте. Свято, коли танцюєш, співають. Мені розрада була і дитині також.
Я дуже люблю такі свята в українському стилі. Це новорічні свята. Я кожного року з дитинства і зараз в дорослому віці. Я завжди ходжу колядувати, щедрувати, я збираю діток.
Я дуже получаю, ну, взагалі душевний відпочинок.
Нині у Вінницькій області в різних районах проживають більше 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Серед них чимало дітей. Попри війну та завдяки нашим захисникам є можливість та необхідність влаштовувати свято для діток, аби хоч трішки відволікти їх від хвилювань.
Дітки зможуть відвідувати садибу подільського чарівника. Звичайно, що для них тут цікаво, і щоденно програма для них буде піднімати і настрій, і відволікати від не найяскравішого сьогодні сьогодення. Хоча ми повинні подякувати нашим Збройним силам, нашим військовим за те, що дітки в Україні, на більшості території України, в містах, селах, селищах можуть святкувати, можуть навчатися.
Кожен маленький відвідувач написав листа Святому Миколаю. Подільський чарівник каже, найкращий відправить бійцям на передову. Святий розповідає, бажання цьогоріч у дітлахів різні та є і спільне.
В цьому році побажання мирного неба у всіх дітей. Вот. Ну, хто що хоче, хтось іграшку якусь, хтось телефона вже хоче, хтось хоче братика чи сестричку. Є такі побажання. Так, оце точно поїде до хлопців, цей малюнок.
У Подільському зоопарку кажуть, резиденція відкрита для усіх гостей, і кожен маленький відвідувач отримає подарунок.
Для того, щоб не залишити жодну дитину на туриста нашого Подільського зоопарку, адміністрація Подільського зоопарку та голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Петрович Соколовий про це завчасно подумали і заготовили подаруночки всім відвідувачам садиби Подільського чарівника.
Працюватиме садиба подільського чарівника до 19 січня. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна. Акція «Передай військовим смак домашнього тепла» від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Її ідея – підтримати наших захисників, подарувати їм домашнє тепло, їжу та турботу. Детальніше у сюжеті.
Акція «Передай військовим смак домашнього тепла» – новий проєкт від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу у Вінницькій області. До нього доєднуються усі громади області, і дорослі, і діти.
Подаруй військовим смак домашнього тепла. За ініціативи нашого голови міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимира Гройсмана. Суть акції полягає в тому, що громади всі разом згуртовано готуємо смаколики для військових на передову, для того, щоб привітати їх з Миколаєм, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Відповідно,
Практично майже всі громади Вінницької області долучилися до даної акції.
Уланівська бібліотека. Тут дітки роблять патріотичних зайчиків для наших котиків із ЗСУ. А ще для захисників готують смаколики, влаштовують ярмарки, аби зібрати кошти та придбати необхідне.
Разом із дітками організували ярмарку, які кошти пішли на ЗСУ, де дітки виготовлювали власними руками для захисників також обереги, які люди купували, щоб підтримати ЗСУ. Також були намальовані картини, які продавалися.
Допомагати переселенцям, бійцям та соціально незахищеним жителям громади не припиняють в Уланові. Доєднуються до усіх благодійних акцій. А тепер доєднались до проекту «Передай військовим смак домашнього тепла» інноваційного міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Наразі відбувається така акція, коли на передову передається випічка. Долучилась велика кількість сіл. До цієї випічки також, яка готується, діти працюють, формують обереги. Ну, на мою думку, тим бійцям, які на передовій, як би тяжко не було, коли вони дивляться на якусь поробку цієї дитини, вони розуміють, що вони там не зря стоять, а вони стоять раді тих дітей, які залишилися тут в тилу.
Господині Уланівської громади готують для захисників різні страви, головна серед яких – вареники із різними начинками і, звісно, зі шкварками, аби ситно, смачно, по-домашньому та з любов'ю.
Два рази в тиждень готуємо для наших воїнів варенички. Варенички в нас є, ми готуємо ще вафлі з м'ясом, обжаруємо бублики з м'ясом. У нас багато страв, яких ми готуємо. Дівчата приходять як із села, так садочок, вчителі багато приймають участь, техперсонал. І всі так ми оце збираємося.
На роботу господинь впливає відключення світла, тому підлаштовуються під графіки, які надає обленерго.
Ми маємо оце в цих 2 години замісити тісто, ну чуть раніше, і за 2 години, щоб зварити це все, справитися, то так ми зараз працюємо. Зараз приблизно 1500, 1800. Ну, ми їх кожен раз не пересчитуємо, але так приблизно.
А це вже Сальницький старостинський округ. Тут готують для захисників різноманітні смаколики. Однак, кажуть, найчастіше прохання від військових – передати випічку.
Просять випічку, звичайно. Через те, що там готуються все, а випічки немає. Як вони кажуть, домашній пиріжок, коли ти його береш в перепані руки, ти не знаєш його куди спочатку в душу, в серце чи їсти. Тримаєш і вони мені багато, якщо по телефону спілкуюся, вони кажуть, що все пахне маминими руками.
Активно готуємо, печемо, смажимо, колемо свиней, передаємо як тушонки, так і рулети, так і сало, так і дуже Багато та різноманітних справ. Робимо це на постійній основі. Передаємо як воїнам, так і воїнам, які проходять, ну, реабілітацію в госпіталях.
До акції «Передай військовим смак домашнього тепла» долучаються усі громади області, аби разом зі смаколиками та оберегами передати захисникам тепло та вдячність за захист. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
Різдвяна пісня або український Jingle Bells. Проект популяризації українських різдвяних свят. Його започаткував волонтер із Козятина Сергій Сиваківський. До участі запрошують усіх охочих. Як доєднатись та про мету проекту запитаємо у його автора. Пан Сергій у нас на зв'язку. Мої вітання.
Привіт, друзі.
Розкажіть про ідею та про мету проекту.
Даний проект – це давня мрія, щоб українське Різдво та українські новорічні свята звучали українською, не російською, ні навіть англійською, а саме українською. Це була велика мрія мати власну українську різдвяну пісню, популярну, легку та звичну всім.
Чому саме обрали всесвітньо відому мелодію Jingle Bells?
Оскільки я, скажімо так, краще можу написати вірші, ніж музику, я не маю музичної освіти, то я задумався, звісно, над тим, що вийде з того, чи вийде та мелодія, яку я, можливо, міг би скласти сам, популярною. Мабуть, таки ні. І було прийнято рішення спробувати покласти слова на саму популярну різдвяну мелодію в світі. Чому український текст має бути цікавим? Ну, англійці ж використовують наш щедрик, нічого в цьому поганого немає, правда? Так і я подумав і вирішив зробити власний текст на дану мелодію. В цьому тексті мені хотілося, щоб пісня була і про Різдво, і про Святого Миколая, і про дітей, і про веселощі якісь сімейні чи народні наші. Щоб вона, за моїм задумом, вона мала бути легкою і такою, що запам'ятається.
Знаємо, що ви запрошуєте доєднатися до проекту усіх охочих. Як можна, власне, до нього доєднатися?
Це дуже просто. В YouTube-ролику, який ви теж, можливо, бачили, є QR-код зображення цього аудіотреку. Ви можете його відсканувати, ви зайдете за посиланням, за певним посиланням, скачаєте цю мелодію і надішлете його своїм друзям. Так само це можна зробити, як ви надсилаєте різдвяні листівки чи листівки до Святого Миколая. Я сподіваюся, що вона сподобається людям. Можливо, комусь з вас, друзі, подобається якась інша гарна різдвяна пісня. Надішліть її. Просто дуже хочеться, щоб українська різдвяна пісня, українські мелодії, українські тексти лунали в нашому ефірі.
Щиро віримо, що справді українські тексти стануть популярними і Різдво буде звучати виключно українською мовою. Дуже дякуємо за те, що доєдналися і, власне, за вашу ідею. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Сергій Сиваківський, волонтер та автор проекту «Різдвяна пісня» або «Український Jingle Bells». Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.